Діти, розглянемо три випадки віднімання іменованих чисел. Перший випадок. Коли віднімаються два складених іменованих числа, але менші міри кожного або одного з цих іменованих чисел записані, ну, маленькими числами, маленькими цифрами. Ось дивимося, три тонни шість кілограмів. Це складене іменоване число. Воно має крупну міру, більшу міру тонни і дрібну міру, мілку або меншу кілограми. Друге іменоване число теж складене, воно має більшу міру тонни і меншу міру кілограми. Але подивіться, менша міра першого іменованого числа маленька, маленьким числом виражене шість кілограмів. Тонни і кілограмів шість. Дуже маленька порівняно з тоннами. Також і в другому числі менша міра дванадцять кілограмів порівняно з тонною. Це ж зовсім мало. От коли в менших мірах записані такі ось маленькі числа, це і буде перший випадок, який ми е, зараз розглянемо. Записуємо в стовпчик три тонни, шість кілограмів. Пам'ятайте, що кожне найменування записується під низом, під найменуванням. Розряд під розрядом, цифра під цифрою, міра під мірою, найменування під найменуванням. Відняти одну тонну, тонна під тоннами, дванадцять кілограмів. Увага! Двічка буде під шісткою, а одиничка ось так попереду, тому що шість кілограм – це шість одиничок, дванадцять кілограм – це один десяток і дві одинички. Одинички під одиничками записали, а десятки, ну ось так. Ні під чим, так? Десятки у нас ось ця одиничка, вона в нас записана ось під пустим місцем. Немає тут нічого.
Звертайте на це увагу, записуйте правильно. Що далі робити? Другий крок – це ми окремо віднімаємо менші міри, окремо віднімаємо більші міри. Поки що віднімаємо кілограми. Але, дивлячись на ось це число, меншу міру, і на ось це число, ми робимо висновок який? Від шести дванадцять не відняти. А значить, робимо що? Який висновок? Треба буде позичити. Позичити у трьох тонн. Одну тонну забрати її для кілограмів. Але треба її перетворити в кілограми, цю тонну. В тонні тисячу кілограмів. Значить, ми позичили тисячу кілограмів. Та ще шість було. Тисячу та шість – це одна тисяча шість. Тисяча додати шість. Одна тисяча шість. Ми убираємо цю шістку і зверху записуємо нові отримані кілограми. Так, стрілочку переберу. Нові отримані кілограми. Це шість тисяч шість. Закреслили і написали одна тисяча шість. Відняти дванадцять. Одна тисяча шість відняти дванадцять. І віднімаємо. Кілограми, звичайно, під кілограмами. шість відняти два – чотири. Нулик ми не зможемо відняти два, позичили там одиничку. Сюди десь десять відняти один, ось дев'ять. Далі цей нулик так і залишився дев'яткою, а одиничку ми ж для нулів брали. дев'ятсот дев'яносто чотири кілограми. Все, кілограми відняли. Переходимо до віднімання крупної міри. Тонни. Було три тонни, але стало дві. Ми ж позичали, так? Замість трьох тут вже дві тонни. Два відняти один – один. І найменування під найменуванням, тонни під тонною. Відповідь: одна тонна дев'ятсот дев'яносто чотири кілограми.
Другий випадок, коли від простого іменованого числа з одною мірою, так от метри, віднімаємо складене іменоване число, котре має дві міри, і метри, і меншу міру сантиметри. Як в такому випадку записувати? Пам'ятаємо, міри пишемо під мірами. Тобто, якщо це метри, ми їх пишемо під метрами. Якщо це сантиметрами, підписуємо під сантиметрами. сорок п'ять метрів відняти друге число два метра шістдесят вісім сантиметрів. два метра, дивіться, де я пишу двієчку під п'ятіркою, шістдесят вісім сантиметрів. І ось тут ми бачимо, що ось ці сантиметри ні під чим не підписані, так? Бо не було мілких мір. Було просто сорок п'ять метрів без мілких мір. Тому шістдесят вісім сантиметрів ми ні під чим не підписали. Немає там нічого. Але ж треба відняти від чогось. Ми ж то будемо віднімати. Від чого відняти шістдесят вісім? Позичимо. Знову крок позичання. Забираємо у п'яти метрів один метр сюди до сантиметрів. Перетворюємо цей метр в сантиметри. сто сантиметрів в одному метрі. І ось ці сто сюди записуємо. Ну, найменування, звичайно, ми ж перетворили метр в сантиметри, сто сантиметрів пишемо. Все, тепер ми можемо відняти шістдесят вісім від ста. Віднімаємо найменування під найменуванням, сантиметри під сантиметрами. Можемо вже підписати, ну, відняти вісім, два. Тут позичили, тут дев'ятка залишилась три, і одиничку брали, немає більш нічого. Все відняли мілкі міри, тридцять два сантиметри. Переходимо до віднімання крупних мір, метрів. сорок, скільки? сорок чотири, бо ми ж брали у п'ятірки один метр. Вже сорок чотири, а не сорок п'ять. сорок чотири метри відняти два. два, чотири. сорок два і пишемо метри. Відповідь сорок два метри тридцять два сантиметри.
І останній випадок, найскладніший, до речі. Ось такий сорок п'ять метрів відняти шістдесят вісім сантиметрів. Просте число іменоване, просте число іменоване. Але дивимося, в першому простому іменованому числі більша міра метри, а в другому простому іменованому числі менша міра сантиметри. Метрів немає, лише сантиметри. Як же підписувати? Ми ж то знаємо правило. Метри підписуємо під метрами, сантиметри підписуємо під сантиметрами. Повинні бути одного виду міри. А тут різні. В першому числі тільки метри, в другому числі тільки сантиметри. Що робимо? сорок п'ять метрів записуємо в стовпчик. І сантиметрів тут немає, так? Але ви можете для себе ось так от олівцем якось позначити, що тут нуль сантиметрів. Ну, щоб не заплутатись. Далі віднімаємо шістдесят вісім сантиметрів. І ми підписуємо сантиметри під сантиметрами. Ось ми тут позначили уявний собі нулик. І тут же і підписуємо шістдесят вісім сантиметрів. Так ви не заплутаєтесь. А тут попереду нічого немає, так? Бо було просто шістдесят вісім сантиметрів. Так, підкреслюємо. І перше, на що ми звертаємо увагу, на мілкі міри. нуль, а в другому числі шістдесят вісім. Ну, звичайно ж, ми не віднімемо, так, від нуля шістдесят вісім. Тому будемо позичати у крупної міри, у метрів. Позичаємо один метр сюди до сантиметрів і перетворюємо його ж. Один метр – це сто сантиметрів. Значить, тут замість оцього нуля буде сто. Я отак от його зітру. сто сантиметрів. Ну, той же нулик був уявний, я, можна його олівцем написати, а потім оп, бистренько стерти. сорок п'ять метрів сто сантиметрів відняти шістдесят вісім сантиметрів. Ну, тепер легко від ста ми можемо відняти шістдесят вісім.
І записати, що це сантиметри два, три там буде. дев'ять відняти шість, три. тридцять два сантиметри. Переходимо до крупних мір. А крупні міри було сорок п'ять, ми ж отут позичали, тепер сорок чотири. І нічого не віднімаємо. Так і є сорок чотири. сорок чотири метри. Отримали сорок чотири метри тридцять два сантиметри. Ось такі три випадки, діти. І по кожному буде вам домашнє, в домашньому завданні приклад. Дивіться сюди і виконуйте точно так, як тут пояснено.